Вінницькі козаки вшанували пам'ять брацлавського полковника Данила Нечая. 360 років назад за наказом Богдана Хмельницького він здійснював заходи зі зміцнення оборони Побужжя та мобілізації козацьких загонів на території теперішнього Тиврівського району. Шляхта не любила Данила, вважала його небезпечним ворогом. В лютому 1651 року польським військам вдалося непоміченими побратися до містечка Красне, де перебував у той час Нечай, і розбити його військо. Козаки мужньо захищалися, але зберегти життя свого полковника їм не вдалося. Поховали його на місці битви в 3 кілометрах від села Красне. Посеред поля стоїть курган з пам'ятником та хрестом. Встановили їх козацькі полки. Щороку в середині лютого послідовники Нечая та Богдана вшановують пам'ять брацлавського полковника. Приймають дітей в козачки, варять юшку ще за козацькими рецептами та стріляють з гармати.